Мир і благодать вам від Господа хай примножиться.
На пізнання істини просимо звернути вашу увагу на найвідомішого розбійника в історії людства. Так, є людина, яка прославилася на все людство. І це той розбійник, який покаявся на хресті, будучи розіп'ятим разом з Ісусом Христом. Чому він найвідоміший? Бо досі його приклад надихає людей на покаяння. Досі його приклад впливає на те, щоб люди приймали Христа. І найголовніше питання, яке стоїть перед кожним християнином, це те, який же приклад демонструє людям моє життя. Чи дійсно моє життя спонукає людей приймати Христа, чи відвертає від пізнання Господа і покаяння?
Євангелія від Матвія, 5 розділ, 8 вірш, нам говорить про те, що блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. На прикладі розіп'ятого злочинця ми бачимо, що в нього дійсно було чисте серце. Це допомогло йому покаятися і виконати всі 5 початків віри Христової. В розіп'ятому чоловікові злочинець побачив Христа і Спасителя. Він покаявся, і Ісус, бачачи серце, насамперед Він сказав, що ти нині будеш зі мною в раю. Історія цього злочинця є прикладом для всіх інших злочинців, які були після нього. Ті, в яких ще жива совість, які говорять, що я настільки нагрішив, а гріх – це порушення Слова Божого, Його заповіді, Його завіту, що Бог мене не простить. І саме цей приклад дає шанс, надію і поштовх до покаяння кожному, кожному злочинцю. Тому що, як говорить апостол Павло, для Бога Отця ми мертві, коли ми грішимо, тому що гріх наш вбиває нас. Лише з покаянням і виправленням своїх гріхів ми оживаємо для Господа, тому взірцем для нас мають бути життя апостолів і самого Ісуса Христа, щоби дійсно досягати досконалості, святості, яку показав нам Христос. Тому наше життя має являти Отця і святість Його. Беручи за приклад вчинок злочинця на хресті, ми маємо так само бути творцями історії. Він і сьогодні Тисячоліття по тому є творцем історії. Дивлячись на його приклад, злочинці, навертаючись до Бога, зменшують зло в цьому світі. Благословляємо вас на вивчення Слова Божого і запрошуємо вивчати істину Божого Слова разом з нами в міжнародній місії Слово Боже. Посилання буде в описі до цього відео. Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас.